Здійснив мрію свого життя. Айтівець-музикант Юрій Галін зіграє концерт у Чернівцях. На сцені філармонії зібрались професійні музиканти. Проводять репетицію концерту, який зіграють з Юрієм Галіним до Дня Незалежності. Юрій Галін – співзасновник IT-компанії. Каже, не пам'ятає часу, коли не займався музикою, адже все його оточення так чи інакше було причетне до творчості.
Я не пам'ятаю часу, коли я не займався музикою. У мене достатньо музична сім'я, родина. Мій тато навчав мене імпровізації ще в дитинстві. Гра на гітарі, моя бабуся професійно грала на фортепіано. Мама на всі курси, де можна було, віддавала нас з братом там на гітару, потім я на барабанах займався з вчителем.
Зізнається, концерт у філармонії – його дитяча мрія, яка ось-ось здійсниться. На слухачів чекає цікава програма – і джаз-ф'южн, поп-музика, трохи фанку, класичний джаз у сучасних обробках.
Цей концерт буде авторської музики вашого попкорного слуги. Також будуть декілька відомих хітів. В основному це моє аранжування, ну, моїх композицій, але всі музиканти, яких я запросив, які будуть на сцені, вони додали дуже багато від себе, дійсно професійного, якісного звучання.
Виступатиме на концерті й Діана Польова. Співачка пригадує перше знайомство з музикантом.
До нас у репетиційку забігає хлопець, отакий весь, скажімо так, поспіхом. Під рукою в нього був інструмент, який він ніби просто так от десь вхопив, прийшов, і він почав такі речі просто видавати і настільки захоплювати оцим виром енергетики, яка від нього йшла, що ми просто з друзями, музикантами, ну, вони його знали, але для мене це було таке знайомство вау.
Любов Добровольська розповідає, ідею виношувала давно, адже хотіла зробити щось цікаве для молоді у Чернівцях. Спершу планували концерт в органному залі, та, зрозумівши масштаб, вирішили все ж провести його у філармонії.
До нас приїжджають багато інших артистів, а мені хотілося зробити щось з самими чернівчанами, тобто з талановитими чернівчанами. І тут мені рекомендували звернути увагу на Юрія Галіна. Я зайшла на його сторінку, передивилася всі його матеріали. Думаю, потрібно брати. У нас буде дуже цікава музика. Це авторська музика Юрія Галіна, тому що він її сам пише, аранжирує, цікаві три вокалістки. У нас буде круте світло і синхронізація процесу творчого концерту, який відбувається на сцені, буде на екрані. Це, до речі, в Чернівцях вперше.
Самі ж учасники концерту кажуть, глядач буде здивований. Та зауважують, незважаючи на свій досвід та прекрасну команду, перед виступом почуваються дещо схвильованими.
Хвилювання, якщо є у музиканта, то значить тому музиканту ще можна бути на сцені. Якщо вже без хвилювань виходиш, тоді треба, напевно, щось завершувати. І ці всі емоції у мене якось поєднані, звичайно, бо щось нове.
Юру я лише недавно з ним познайомився, мене зацікавив цей проект, ця музика. Я десь зрозумів, що я можу щось додати у цей загальний саунд.
Я хвилююсь трошки, якщо чесно, але в мене емоції дуже круті, того що дуже багато ресурсів в це вкладено. По-перше, Юрієм, він це все організував, він дійсно зарядив це все перлиною, він перлина цього всього проекту, того що він дуже багато працював, він дуже багато, ну, енергії і от свого кохання сюди інвестує.
Звичайно, хвилююся, тому що коли людина не хвилюється, значить, їй це все паралельно. А мені не паралельно. Я дуже хочу, щоб концерт пройшов просто прекрасно. Щоб ми всі, наша команда змогла зарядити людей, щоб люди прийшли додому в прекрасних, позитивних емоціях.
Авторський концерт Юрія Галіна «Джаз-поп» проведуть для збору коштів на тепловізор та дрон для 95-ї бригади десантно-штурмових військ. Для цього на вході буде встановлений QR-код. Також весь гонорар артистів планують передати захисникам. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С4.